Валя.
Хочу підказку від Метакси.
<laughs> Ну, по-перше, я не розумію, чому ви всі не впізнали Лесю Нікітюк.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой!
Ось вона, <laughs> ось вона справа маленька.
Я не знав ніколи, що Леся Нікітюк з Тіріоном Ланністером знакома.
Друзі, підказка. Ви вирішили скористатися підказкою?
Та.
Окей. Добре. Е, Метакса має бурштиновий відтінок.
Та.
І вона номер один серед напоїв у Греції, та і в принципі, але має грецьке походження.
Угу.
І вона має бурштиновий колір. Виконавець, який прихований у цьому відеоряді, він теж номер один серед реперів
Угу.
в Сполучених Штатах.
Ну, т- це зрозуміло, що це Емінем. Це зрозуміло.
Так.
Е, щас, щас, щас. М.
Ну, я можу продовжити підказочку.
Ага. I feel so empty without me. So this is, е, е, або, або Without Me, або Slim Shady.
Дивіться.
А, Real Slim Shady, please stand up. Вона ж каже це.
You wanna slim shady just my titties wonder.
У мене була касета.
М. Чувак, а в кого її не було?
Клянусь вам, у мене була касета.
У всіх була касета.
Нам Slim Shady. А що тут не співаємо?
You wanna slim shady just my titties so wonder real Slim Shady, please stand
<laughs>
Please stand up, please stand up.
up, please stand up, please.
Я на беках. Я на беках просто.
<laughs>